Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене таке запитання. Ви знаєте, дехто задають такі питання цікаві, але, ви знаєте, з цікавих питань виходять і цікаві розклади. І так, чому не долітає до Закарпаття? Варіант, тут є декілька варіантів, я їх зачитаю і будемо робити розклад. Варіант номер один. Домовленість, що ці території перейдуть до Румунії або до Угорщини. Тобто у Пуйла є домовленість з цими державами, тим більше, що тепер ходять такі заворушки, вони претендують, хто на Закарпаття, хто на ще на що. Ось, хто на Буковину, хто на Одещину. І так, давайте будемо дивитися. І друге, якийсь дописувач пише, потому что цель сложная для ракет, разве что баллисту запустят. Ну, це балістична, так? Ось. Но они ее экономят. Кстати, и не факт, что Пуйло и не пытался туда ракетами достать. Ну, ви знаєте, в принципі, да, давненько вже люди говорили про таке, що цікаво, а чому туди не долітає, чому туди взагалі не ціляться. Мої дорогенькі, я тільки за, аби ніде не долітало, аби нікуди й не цілились, щоб Україну залишили в спокої. Але цікавить це питання, цікавить дуже багатьох. І давайте туди подивимося. Перший варіант – домовленість за ці території. Другий варіант, що туди ж сложно долітати і целиться, як сказав один дописувач. І так, будемо дивитися. І то, і то. По луні йде, тобто по місяцю. Зараз будемо дивитися. Ну, я буду докладати, я завжди докладаю. І так, домовленість за ці території. А ви знаєте, може бути, да. Ну, те, що не долітає, це неправда. Це просто карта стримування. Це неправда, що не долітає. Ні. І неправда, що це не це вота. Ні, це неправда. Ось правда, що дійсно була домовленість. <clears throat> Зараз ми подивимося. Дійсно, Пуйло до війни ще домовився і з Орбаном, і з румунами. А ви знаєте, то треба окремо. Ну, давайте подивимося спочатку. Так, да, домовленість була, тут уже все. Домовленість була. Давайте тепер візьмемо, розділимо Румунію і, як вона називається? Угорщину. І так, давайте за Угорщину дивимося. Була домовленість? Була. Була. Да, була. Ось вам територія. Да, що вони можуть її забрати під час війни, до речі, навіть. Да.
Була домовленість, що ця територія недоторкана, тому і не летять. Це, будемо так сказати, русські навіть не претендують на це. Тепер давайте подивимось за Румунію. З угорцями була домовленість. Ну, того і Орбан такий наглий до цих пір, що не збирається Путіна на своїй території арештовувати і тому подібне. Давай дивимося Румунію. Ну, от з румунами тут складніше. Ви знаєте, румуни або... У мене таке враження, що Румунія не зовсім. Не зовсім, ні. Там або є здравомислящі, бачите, ось контракт, розвал контракту. Немає тут домовленості, перемога, не перемога, тут, от тут немає домовленості. Просто її немає. Тут є, тут конкретно показує, да. А ось тут нема. За Румунію немає. Ні, з румунами ні. Якось так. Будемо так казати, румуни трошечки утрималися. Не було від румунів, не було реакції. Від румунів, знаєте, якось так. Не те, що їм по барабану, їм, звичайно, би хотілося, але не бачу, що конкретні домовленості. Там якийсь провал Іванович получився, що... Тобто, не було, як сказати, не довели вони до кінця свою домовленість, скоріше за все. Якось так. Все, мої дорогенькі, це і те, що я хотіла доказати. Тобто, не тому він туди не стріляє, що не долітає, що незручно, що не це, і поганому танцору яйці мішають. Ні, не через те, а через те, що є з Угорщиною домовленість. От з Угорщиною є. Тут конкретно. Це недоторкана територія для Путіна. Все, щоб ви це розуміли. З Румунією інакше. Тому, ну, якось так ось я бачу. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за такі чудові запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.